Що ти, Мазух? Мазуха. Що ми робимо то, га? Що ти? Мамка хороша, да? Хороша мамуська. Це ж я, Мазух. Доброго дня, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Учора ми прийняли з вами опорос. Якраз пройшли сутки з того часу, як ми почали його приймати. Хто дивився вчорашнє відео, о, тих, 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 підготовка нашої мазухи до опоросу і сам опорос як проходив. О, там начало самого опороса до 6 поросят ми знімали. Ну а потім ми це все діло вже поставили на, так сказати, на паузу. І на сьогоднішній день у нас таке підведення підсумків. Хотів би все-таки зробити наголос, хто дивиться це відео в перший раз. Можливо, у когось була ситуація по мертвонародженим муміфікованим поросятах на різних стадіях розвитку. Тобто від такого маленького поросятки до великого поросятка чорного кольору, ну і пару-тройку штук живих, це може бути парвовірусна інфекція. Для цього всього посовітував мені колись старий добрий товариш, як один друг старий краще нових десятюх. І він посовітував мені, я також не знав, що є така парвовірусна інфекція. І посовітував мені провакцинувати свинку. Колись у мене також був такий випадок. І як да, що це один укол може зробити такі чудеса. Він каже, да, може. І він мені написав, що за ліки, тобто Ерісан Г Парво, тобто від парвовірусної інфекції. Так що і дякуючи такому укольчику, тоді у нас була свинка Ляля. От.
Велика біла плюс ландрас. І ми отримали одне вже слідуючий опорос аж 15 поросят, як зараз пам'ятаю, і всі послідуючі опороси були вже нормальні. От і ця свинка у нас була взята з відгодівлі від нашої мігери, від чорної свинки. От. У цій свинки є Йоркшир, Гепшир і Альбатрос, тобі ж наш коржівський вовкін. І отримали ми таку свинку з відгодівлі, взяли ми її і чисто так, чого покрив, тому що мазуха, тому що мазалася, така постійно терлася, як справляєшся по господарству, і вирішили ми її покрити. Тобто я її покрив, перший опорос муміфіковані поросята, четверо було живеньких, але такі чахлі, що це був капець. Двоє з них вижили, остальні були мертві. І в період лактації, ну от, наприклад, як зараз от свинка привела, і її можна вакцинувати від парвовірусної інфекції. От ми тоді так і зробили. Була вакцина Ерісен Парво, 10 доз. Одну дозу ми взяли, вкололи, остальне у нас пропало. І таким чином ми отримали такий опорос. Тобто всі поросята світлі, народжувалися в світлій плівці, тому що при парвовірусній інфекції вони чорні. Ну і хто хотів побачити наш, так сказати, звіт, хто у нас і що у нас є після опоросу, ну такі у нас дівчатка і хлопчики. В основному хлопчики. Зараз я візьму зошита нашого бортового журналу і продемонструю, як у нас проходив опорос і що ми робили вже сам період опоросу. Так що чудо сталося, вакцина працює, Ерісен Парво руле, Ветфактор ЛТД велике дякую за те, як вони висилають вакцину в термобоксі. Все дуже добре і все замечательно. Тепер наша задача контролювати ситуацію по свинки. Нічого ми поки їй не робили. Зараз візьмемо, подивимося журнал. Ну що, друзі, наш зошит. Написано Мазуха, 22 вересня. Перше поросятко у нас появилося в 14:48. Потім у нас було затримання. Ми вкололи в 15:40 окситоцин, аж 3 кубіка я колов. От, проколов. І вже в 15:50 ми отримали ще одне порося. Це кабанчик, це дівчинка, тобто я мітив. Потім вже 16:04, 16:12, 16:16, 16:23, 16:33, тобто вже всі йшли без задержок. Ну і останнє поросятко також йшло з затримкою. І після того, як вона розпоросилася, укололи ми 18:28 окситоцину ще 2 кубіка для того, щоб вона підчистилася, вийшло місце і все. Ну і насипали ми замість прегни, яка в неї була для супоросних свиноматок, насипали стартовий комбікорм, такий, який їдять поросятка наші 10-30. От із-за цього ми годуємо 10-30, чисто для того, щоб свинку було легше потім забирати і маленьких поросят, так сказати, відлучати. Поросята наша батьківська лінія, материна, я вже говорив, Йоркшир, Гепшир і Альбатрос. Альба. І покрили вже цю свинку ми Макстером. У Володьки в Коржівського брали. По сім'ю штучне запліднення. Є відео на днях, я знімав. У назві є номер телефону Володя Коржі, Володя Козаченко. Поросятка начебто всі такі жвавенькі народилися, всі веселенькі. В основному всі у нас білого кольору, лисенькі, у макстерочка. Ну, але є ось пару-тройку і чорних. Але чорні це можуть бути, так як і від Макстера можуть бути чорні п'ятна, так же само, як у неї в роду є гепшир, а мати її була чорного кольору. Хтось питав, це сестра, виходить, Чорнухи Андрюхи Новікова. А, Сапіга Наталя писала мені, моя підписниця із Семеновки. Так, це, виходить, сестра. Ну, правда, і вона по батьку то ні, а от по матері так. Так що, друзі, якось так. Так що я довольний результатом. Кому в кого є які, можливо, запитання, що і як іде. І сьогодні також мені жіночка дзвонила з Броварів, теж подивилася відео, каже, я тримала поросят дуже-дуже давно, були в мене такі випадки, як ти розповідаєш. Кому цікаво, є під тим відео я в описі ссылку оставив на те відео, як проходив перший опорос. І також поки там і в спільноті я також виставив відео, те, що було перше. Так що, друзі, от така наша мазушка. Мазушка наша порадувала від слова мазана, а не від слова грязна. О, ну, молока вже так, якщо там хтось трогає, що на другий день що нема молока, молоко вже на другий день так текти не буде, як перед опоросом. Тому що свинка вже їх годує, так сказати, там пускає на якийсь період часу. Сосків у нас хватає. Хтось питав, як ви відноситесь до свинок, в яких там по 16 сосків. Сосків у нас в цій свинки 16, соски всі рівні, поросяток менше трохи, ну але нам цього доста. Я кажу, якщо є 10, то вже є добре. Трошки тут, трошки воно там. Тут у нас світить лампочка червона і теплий коврик включений. Так що, друзі, якось так. Зараз контролюємо ситуацію, наблюдаємося.
В клітки все те, що було, поки оставляємо, не турбуємо. Я думаю, вже вечором ми заберемо всіх поросят від мамки, закриємо, зженемо її і трошки поміняємо вже тут солімку. Тому що в природі свинки, і також коли в такому при традиційному опоросі вони згортають, собі роблять гніздо, і таким чином вони, буває, туди мочаться і зігрівають це все діло. Поросята, в принципі, всі ховалися, ну а ці чогось ось тусуються. Чому ми тут тусуємося, ага? Чому ми тусуємо? А ну йдіть бігом у хату. Давай, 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 давай. І свинки ще чим хороші свинки, ну, правда, лучше їх не тероризувати. Давай, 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 давай. Чого? Того, що вони, коли бачать, що поросята біля них, ще не хочуть вставати. Давай, давай, давай в хату, давай, давай. Давай, давай. Сутки нам. Та не буду їх трогати. Давай, давай. Ну, свинки в мене, в принципі, всі спокійні, ну, але ця трошки є з характером. Он ричить, ричить. Що ти, хороша дівчинка, хороша, хороша, хороша. Да. Все, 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 все. Сейчас поховаються, потім будеш вставати. Ти чого сюди прийшов? Іди. Іди. Ой, іди, іди. О. Давай. Давай, давай. Бігом, бігом. Плямкає. Все, друзі. Так що, я думаю, на цьому будемо завершувати відео. Кому було цікаво подивитися, який же в нас результат опоросу. Ну, не 6, трошки більше поросят. Сутки нам вже є, все, буду тікати, бо нервується. Так що всім, кому цікаво і кому сподобалося, поставте лайк, напишіть коментарі. Можливо, у когось була така ситуація, можливо, хтось мене дивиться із початку моєї, так сказати, ютубовської і житухи. Є такі люди, які писали і вакцинували так само, як я, проти правил одну вакцину без ревакцинації. І були у нас доволі непогані результати, в принципі, такі, як у нас на даний момент. Так що, друзі, все, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Ну, мазушки вигодувати своїх валерчиків. Усім, друзі, пока-пока-пока. Не речіть.